Я пукаю не только попой, но и влагалищем. Це я цитую е, свинособачу е, ведучу Малишеву. Не знаю, чули ви чи це не <laughs> відео легендарне. Просто вони там такий трешак милять, як їм всім собакам і положено. Що ж їм ще робити? Так, про що я? Про, ну, про пукашки, да? Не просто так я про це сказав. Про пукашки, чому ви, чому у вас метеоризм, чому ви пукаєте, чому у вас з цим проблеми бувають. Відео буде коротеньке, без наочних <laughs> прикладів, як воно буває. От. Найчастіше, ну, мова про те, коли ви починаєте худнути. Найчастіше все опирається в те, що людина раніше вона не їла достатньої кількості клітковини, тобто, ну, клітчатки російською. І е, якщо вона до нормального дієтолога потрапляє, і він їй прописує не дуже велику, е, але й не дуже маленьку кількість е, клітковини, взагалі, я навіть сам так не роблю. Я, я розумію, ну, в ідеалі треба повністю у людини зібрати анамнез, повністю відслідкувати, як вона харчується, і потихеньку, потихеньку, потихеньку підіймати і рівень вуглеводів, і овочів, і там співвідношення Б Ж У, і калорії, це спускати потихеньку дуже. Але там прикол в тому, що таким чином можна входити тільки в оптимальний, в оптимальний розгон, оптимальний мінус е, на вагах, е, ну, можна входити тільки кілька тижнів, а люди, вони приходять, вони хочуть якомога раніше результат. І от, ну, і приходиться робити, ну, не те, щоб неправильно, там, я розумію, я вже, ну, дуже добре знаю, от людина до мене прийшла вісімдесят кілограмів, так, вона десь тисяча шістсот калорій, там по білкам десь, десь сто грамів білків в неї в раціоні має бути, по жирам там десь, ну, вісімдесят шістдесят п'ять грамів, там, і все інше на вуглеводи, там клітчатки по двісті на кожен прийом. До автоматизму. Я вже вісім років займаюся цим, через мене більше трьох тисяч людей прийшло, я це все так от розумію. Я вже розумію, що людина мені там, коли каже, в мене там метеоризм, то я розумію, скоріш за все, в неї можуть бути і запори. Скоріш за все, вона їла, ну, небагато фруктів і овочів. І тепер реакція організму на таку зміну, вона от така от. Тобто позитивна, зміна позитивна, але змі-, ну, результати цих змін, вони не позитивні. Пукати багато, ну це, <laughs> скажімо так, в очах людей вашу репутацію не підійме. Ну і запори, скажімо так, ну вам нічого приємного точно цього не буде. От, ну, скоріш, не будете витрачати час на туалет, там, ну, для роботи, може по кар'єрній е, драбині підійти вгору, якщо це затягне. Ну, це не затягнеться. Це частіше за все за там, ну, максимум два тижні це проходить. Якщо у вас, якщо ви перейшли, ви розумієте, що ви на раціон такий правильно перейшли, і він правильний не тому, що хтось в інтернеті сказав, що він правильний і виставив себе на сайті або в Тіктокі, а тому, що ви знаєте, що це дієтолог. От, ну, ви звернулись до дієтолога, він вам розписав все нормально, дієтолог з репутацією, дієтолог з відгуками, з результатами, І от ви знаєте, що все норм, то, скоріш за все, протягом двох тижнів вам це пройде, але, скоріш за все, цей дієтолог і вам про це скаже. Не спіл... не бійтесь говорити зі своїм дієтологом. Е, Я от, наприклад, це буде виглядати як реклама, але мені пофіг. Я, я дуже емпатична людина, і я хочу, щоб у всіх, хто, ну, всіх, хто цього заслуговує, а, ну, я вірю, що більшість українців заслуговує хорошого життя, самопочуття, здоров'я, вигляду. От, е, е, ну, у всіх, хто, коротше, блін, я, я втратив думку. Коротше, ладно, ваш дієтолог вам має сказати, що воно, як воно у вас має бути. І він вас і підтримує, і щоб ви не боялись, і все таке. Так воно має бути. До речі, якщо дієтолог, ви не відчуваєте емпатії від дієтолога, ви не відчуваєте підтримки і все таке, то я вам скажу, що буває і інакше. Наприклад, я там не завжди в тебе, ну, в мене конкретно є ресурс для того, щоб людина каже, в мене, мені зараз важкувато, мені мало їжі. А я розумію, ми тільки почали, і це психологічно у людини по раціону, в неї точно все нормально. Ну, можна там, знаєте, більш, менш калорійну їжу поставити, щоб об'єму більше було, якщо все одно їй не альо, то ну, тут треба підтримати, ну, тут треба і звернутися до, до психолога взагалі, щоб проговорити, це вже не апетит, ой, це вже не голод, це апетит. Ну і коротше, якщо не відчуваєте цієї підтримки і емпатії від дієтолога, краще пошукайте іншого, воно має бути. Так от, що можна робити для того, щоб е, так не робити? Якщо ви без дієтолога і ви не хочете пукати, то, ну, ще довго, то я вам рекомендую, можете трошечки знизити рівень овочів і фруктів. Е, Але якщо мова йде там, ну, ну, в районі від шістсот грамів, від, і, ну, там шістсот, ну да, ладно, від, якщо ви раніше взагалі не їли, то вам навіть там чотириста грамів поставити вуглевод, ой, овочів і фруктів на день, і у вас може бути така проблема. Я, до речі, це не часта, абсолютно не часта проблема, але про це кажуть, про це питають, і тому, ну, звичайно, краще про це поговорити. От. Таким чином, ви можете знизити трошечки, ну, це трошечки пришвидшить, але якщо вам не впадло трошечки попукати і не впадло трошечки менше покакати, то просто потерпіть, потримайтесь. Ну, нічого глобально поганого. Якщо у вас Ш К Т все добре, якщо у вас були якісь проблеми з Ш К Т, то тут же дійсно треба піти до лікаря, спочатку з дієтологом своїм порадитись, потім, можливо, до сімейного лікаря піти і до гастроентеролога. Але, скоріш за все, все отак от. Можете трошечки знизити рівень, там, ну, на тридцять відсотків рівень фруктів і овочів, але далі, далі ви, ну, але, коротше, можна цього і не робити, і потерпіти. Чому, ну, не взагалі відмовитись від цього? Тому що клітковина, вона годує мікробіом, мікрофлору нашого кишківника, і це дуже важливо. Дуже важливо, ну насправді, чесно, дуже важливо їсти достатню кількість фруктів і овочів, не крохмалистих. Ну, наприклад, там картопля не рахується, не підходить сюди.
Чому це важливо? Тому що, умовно, давайте примітивно скажу, чим більше у нас корисних бактерій в нашому кишківнику, тим менше у нас некорисних бактерій. А некорисні бактерії – це причина виникнення онкозахворювання. Ну, які ще аргументи треба? Ні. До речі, згідно з дослідженнями, якщо ви, якщо чоловік їсть від вісімсот грам, так, так, від вісімсот грамів е, овочів на день, а жінка від шістсот, е, це від, це мінімум, мінімум, то е, його ймовірність того, що в нього або в неї виникне онкозахворювання, знижується е, на п'ятдесят відсотків. І ризик е, смерті від будь-яких фізіологічних проблем знижується на тридцять відсотків. Я розумію, що, знаєте, схоже, наче я тільки <laughs> що це придумав, але ні, нафіг воно мені треба. От, з таким жартувати, з таким обманювати. Так що, якщо у людини взагалі в роду є онкозахворювання, то це ж, ну, генетично, генетично такі хвороби передаються на ура, і це зона ризику підвищена. Тому вам обов'язково, а краще жінкам від вісімсот грамів овочів і фруктів некрохмалих на день, некрохмалистих на день, а чоловікам від одного кілограму. І якщо ви будете так звикати, то у вас і проблем таких ніколи не буде. Хоча у, ну, у деяких людей буває там вже якісь індивідуальні, там, знаєте, ці реакції. У когось взагалі, можливо, це і не в фруктах, і не в овочах справа, там у когось, можливо, на курку там така реакція, там алергічна чи щось іще, у когось там творог, там, ну, сир українською. Коротше, причин може бути багато насправді, але це от найпоширеніше. От, я бажаю вам пукати якомога менше, тому що <laughs> нічого, нічого такого е, хорошого і перспективного в цьому нема. Ну і по запорам, щоб у вас їх не було, а були у наших кончених сусідів. Ви знаєте, про кого я. А мене звуть Володимир Борисенко, я дієтолог з практикою вже більше вісьми років. Через мене пройшло більше трьох тисяч людей. Я знаю про схуднення все, просто від А до Я. Це вже автоматизм. Знаєте, як оці лікарі і медбрати і сестри, які на неотложки їздять туди-сюди, і вони за інтернатуру вже отак от дивляться, вони по е, кольору шкіри можуть сказати, що в кого, от оце я в дієтології, чесне слово. Так. Е, що, я прошу вас поставити лайк, будь ласка, це, ну, це дуже важливо для мене. Чому? Тому що, ну, це дійсно мотивує, це дофамін виділяється, бачиш, більше переглядів через це буде, і мені, ну, приємно, для цього я і роблю. Якщо це не буде працювати, я не буду робити. Це не маніпуляція, це не погроза, ну, це факт. От. Ну і коментарі, напишіть, будь ласка, питання, які ви хотіли б розкрити, це буде, знаєте, як безкоштовна консультація для вас. І, ну, можете смайлики просто для просування відео е, накидати. І підпишіться, будь ласка, на цей канал. Ну, я намагаюся зробити його цікавеньким. Все, давайте пока, щастя вам, здоров'я, все, удачки.